Вітаю, з вами AlexMosevych. Сьогодні ми будемо дивитися на те, скільки переглядів було за останній тиждень і здійснювати, так би мовити, цю саму, як її, інвентаризацію, чи як би то сказати, але вам не треба знати, скільки я заробляю, тому пауза. О, так краще. Як ви бачите, є 10 найкращих відео за останні 28 днів. Блін, ви бачите, скільки воно заробилося, але то тільки за останні 28 днів. Давайте, щоб ви не догадалися, про що тут йдеться, зробимо якось отак. <laughs> Хіба би то помогло? А ладно, знаєте, яка різниця. Отож, як активувати будь-який Windows? Це англійською мовою. Відео 417 переглядів, 506 хвилин. Це 8 годин 25 хвилин. Цифри. Німецьке для початківців. Українською відео 365 переглядів за місяць. Ну як за місяць? За останні 28 днів. Оновлення прошивки від Asus FonePad російською 361 перегляд. Артиклі коротко німецьке для початківців 317. Як встановити та активувати Windows 10 277. Прошивка Asus українською уже 259. Як перепрошити і позбавитися від root прав 235 російською. Від вітру і засвіт стали козаченьки. Відео готове для ЗНО, щоб діти собі вчили ЗНО і здавали ЗНО на радість собі і так далі. Але я там, на жаль, пропустив два стовпчики, чи один, чи два стовпчики, тому що я зчитував його з сайту ЗНО Івано-Франківськ UA, якось так, ЗНО FUA, здається. А там вони взяли і пропустили два стовпчики. Ну що я пороблю? Потім C++ українською основу програмування, де я коротенько, швиденько, ну, в принципі, 10 хвилин, розказую про те, як програмувати на C++. Це було давним-давно, ще в 2013 році. Ну, як давно? Рік тому, в травні 2014 року. Так, дуже давно, майже 2 роки тому. І відео англійською мовою, як завжди, воно в мене, походу, найбільше переглядів зараз має. Це є відео на 26 хвилин про те, як я прошивав мобільний телефон Android. Старий-старий мобільний телефон Android, в принципі, який має досить круті прошивки на сьогоднішній час. Навіть п'ятий Android на нього, походу, хотіли портувати. Це є Samsung Galaxy Mini GTS 5570. Але ми не про це, я вам показав, от яка статистика найкращих відео. Ви можете їх подивитись. Ага, як ви їх подивитесь? Я вам зараз скину під оцим відео ссылки на оці найкращі відео, щоб ви собі їх подивилися. От ви їх подивитеся і скажете мені, чи вам сподобалось. А ще можете оцінити рівень мого голосу, скажімо так. <laughs> Отож, дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, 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 бо тому що я просто німецькою перевчився, як ти кажеш. Лайк і підписуйтеся на канал. Ну і, в принципі, внизу під відео мають бути ссылки. Якщо їх нема, дзвоніть мені 050 920 40 41.
<laughs> Або на Life, але Life я вам не скажу. Ну, в принципі, в мене МТС і так включений, він просто завжди поза зоною буває, бо тому що я живу на окраїні міста. І, скажімо так, тут погано тяне. Але ми не про те говорили, ми говорили про те, що є десь найкращі відео, і ви можете їх подивитися. Якщо ссылок не буде, то пишіть мені www.vk.com, типа vk.com/AlexMosevych. Боже, як це ви не знаєте, як то писати? Отак писати. AlexMosevych. Все, поняли? Дякую за увагу, па-па.